Друзі, доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Такий от шикарний Range Rover Sport 2007 року випуску. Машинка у нас на бензиновому двигуні 4.2 на ось такому от білосніжному салоні. Комплектація в даного автомобіля автобіографі. От, ви можете бачити шикарні диски, покрашені червоні супорта. По кузову, враховуючи роки автомобіля, можна сказати, що він в ідеальному стані, тому що якихось нарікань або косяків немає. По салону у нас такий от білосніжний салон, білосніжні сидіння, є підігріви задніх сидінь, є ось такі от монітори. На автомобілі стоїть дуже хороша резина, також є ще один комплект зимової. По салону, скажімо так, по передній частині, да? Є у нас підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, пам'ять передніх сидінь, звісно, що електричне регулювання, музика у нас стоїть Harman Kardon, от, мультикермо і, в принципі, ще дуже і дуже багато функцій. Якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас на тест-драйв. Місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.